Привіт усім! У цьому короткому відео я розповім, як зробити загрузочну флешку з Windows. У даному випадку будемо робити загрузочну флешку з Windows 7. Все, що вам необхідно, це мати ISO образ операційної системи, якої ви будете робити загрузочну флешку, і програму Rufus. Програму я розміщу під посилання на програму, яку, до речі, не треба встановляти під відео. І посилання розміщу на хороший варіант на трекер, торрент-трекер No Name Club. Отож, ми скачали Windows 7, причому у мене тут якихось є різних варіантів, так? І я відкриваю в себе на комп'ютері програму Rufus. <clears throat> Так. Також мені потрібно ще вставити флешку. На якій, здається, вже є якийсь Windows старіший. Встановляю просто ще драйвер для флешки. От воно встановило Овгорський. Сімка, я просто хочу тут поставити кращу версію. Так. Отож, що нам потрібно зробити? Ще раз повернуся до програми. Зайти, включити програму Rufus. І от дивіться, тут вказати, тут треба всього-навсього шлях до вашого Windows, вашої ISO-шки, так? Завантаження, от воно є. Відкрити. І можна якось ще назвати отак. Все, тиснемо старт.
Зараз я поставлю відео на паузу і скажу вам, скільки часу це зайняло. ISO-шка тут важить коло 5 ГБ, флешка на 8. От. Ставлю на паузу. Все, отак от дойде оця полосочка до кінця, і тоді диск загрузочний готовий. Так? Тут написано готово, можна закрити і можна глянути. От він зроблений, причому тут мультизагрузочний, тут різні варіанти операційної системи. Отже, під відео ви можете побачити ссылку на програму оцю Rufus і посилання на No Name Club Torrent Tracker, де можна скачати хороші зборки Windows. Якщо відео було корисним, ставте палець вверх і підписуйтесь на канал. Бувайте!